Триває призов на військову службу. Про це дивіться далі.
На підставі закону України про військовий обов'язок та військову службу, указу президента від 4 листопада 2010 року з 1 жовтня по 30 листопада 2011 року проводиться призов громадян на строкову військову службу. Наряд на призов осінь 2011 для Галицького Рогатинського району встановлено 56 чоловік. Військовим комісаріатом через сільські селищні ради проведено оповіщення призовників. Більшість призовників прибули в військовий комісаріат і пройшли медичну комісію. Велика кількість призовників виявили бажання самі служити в Збройних силах. На цей період осені 2011 вже є 7 чоловік з вищою освітою, які зрозуміли, що подальше їхнє працевлаштування, для подальшого їхнього працевлаштування необхідно відслужити строкову військову службу. Станом на 27 вересня 2011 року не прибуло в нас на медичні комісії з двох районів 396 призовників. Через сільські ради ми повторно провели їхнє оповіщення, і вони викликані на 27 вересня. З тих, хто прийде, ми проведемо медичне обстеження. Ну а якщо виявиться ще такі призовники, які не прибудуть, ми списки цих призовників передамо в правоохоронні органи для проведення їхнього розшуку. Хочу нагадати громадянам призовного віку, що відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, вони зобов'язані прибути на призовну комісію в встановлений в повістках час. Хто не отримав повістки, зобов'язані прибути в військовий комісаріат з 1 по 30 жовтня. За неприбуття в військовий комісаріат по виклику призовники будуть притягатися до адміністративної відповідальності.